Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу показати три найкращі варіанти, як вирости цибулю на зелень. Якщо посадити її зараз, то на новий рік до новогоднього столу у вас буде ось така гарна цибулька. Перший варіант — це в звичайні пакетики. Це провірені способи. Сразу відповідаю на питання, нічого не рветься, один пакетик ставите на віконце, нічого не тече, мушки не заводяться, проблем ніяких не буде. Як наповнювач я використовував опілки, можна використовувати що завгодно, можете взяти ґрунт, разниця висадки ось цих пакетиків 3 дні. Тобто ви можете днів через 5, через 7 висаджувати, і за скільки ви з'їсте ось такий пучок зелені, і у вас постійно буде цибуля круглий рік. Саме головне, цибуля не має бути оброблена. Це у мене звичайна кущівка. Можна тиканку взяти, та ви беріть все, що є, все, що в наявності. Не беріть магазину, бо вона 100% в сплячому режимі, вона оброблена, щоб не проростала. Краще підіть до якоїсь бабусі, яка продає цибульку. Чим страшніша цибуля, тим вона краще. Значить, 100% вона нічим не оброблена, і вона сразу піде в рост. Далі, постійно має бути волого, тобто раз в 4-5 днів ви підливаєте воду, дивитесь, ну не лийте дуже багато, нальєте багато води, буде стояти вода, коріння загниється і все пропаде. Просто має бути вологий субстрат. Часто питають мене, де взяти опілки. Да підіть в будь-який магазин для тваринок, якщо ви з міста. Там є наповнювачі для котячих лотків, замачуєте в воду, воно розбухає, там ті самі ж опілки, тільки в гранулах. Или же просто підіть в будь-який семенний магазин, візьміть звичайний ґрунт, самий дешевий, який є, і туди висадіть. Или же візьміть рулон туалетної бумаги, замочіть. Тобто має бути якийсь субстрат, в якому буде волога, і в якому просто цибуля коріннями буде держатися. Це така рослинка, що вона може вирости сама з себе. Якщо вона не оброблена в вологій кімнаті, вологи буде їй достатньо і виросте зелене перо. Далі беру отакі маленькі пакетики під ваше віконце, можна взяти більший, можете взяти прям здоровенний пакет, можете пластмасову баклажечку 5-літрову обрізати, туди так насипати, прям якщо боїтеся, що щось прорветься, якщо у вас котики є, що можуть лапкою подерти, розламати. Ну, ще раз кажу, стільки раз висаджував, ні разу один пакетик не порвався. Для перестраховки, ладно, висадіть пакетик в пакетик. Ще раз кажу, проблем з цим не буде. Обов'язково зарані замочіть опілки, щоб вам проще було, тому що якщо ви протикаєте в сухі опілки і почнете потім поливати, цибуля повипадає. І перший тиждень, поки вона буде корінцями проростати, просто подивляйтеся, вона може завалюватися, випадати на бік, чуть-чуть поправляйте, поки корінці туди встромляться, тоді ровно буде кожна цибулинка стояти. Зав'язувати ні в коїм разі не можна, іначе загниється. Далі має бути тепло. Не тільки волого, але й тепло. Чим тепліше, тим краще, тим швидше піде в рост, чим швидше буде рости. Тобто ви імітуєте літо, і тоді цибулька швидко росте. Досвічувати нічого не треба, любе віконце цього достатньо. Якщо ви десь в темноті в підвалі, навіть можна годинки-дві досвічувати.
І цього достатньо, тобто лампочку включайте і все. Якщо не включати, вона буде така світло-жовтенька, не зовсім гарна, але теж виросте. Тобто виросте без проблем, просто буде, допустим, не товарна, не красива, але все одно буде зелень. Звичайно, цибуля, вирощена на землі, буде добріша, там буде більше всяких питательних веществ, вітамінів, тут я не спорю. Опілка – це просто субстрат, який держить цибулю і за счет влаги росте цибуля. Ну, це зимній варіант вирощування, немає ґрунту, можна взяти от опілку. Я завжди брав опілку, ніяких проблем не було. Тобто, без проблем зараз на віконце натикали, на тепленьке віконце, і у вас буде постійно зелена цибуля. Не мошка, нічого не заводиться. Мошка заводиться, коли ви переливаєте дуже вологу. Якщо помірна вологість, цибуля росте. Просто подивіться, по знизу пакетика видно, якщо підсохло, трошки, трошки додали, не налили туди стакан води, а трошечки капнули, щоб по корінцю пішла влага. Доступ кисня є до корня, і тоді ваша рослинка добре розвивається. Бачите, повністю все покривається корінням, багато опілки сипати не треба. На 3-4 пальця просипали, цього достатньо, щоб корінь там закріпився, цибулька почала рости, і далі бере вологу і росте. Ще раз кажу, подивіться по своїй родині, скільки вам треба, допустимо, моїй родині ось такого пакетика хватає, щоб додати зелень дня на 3, на 4. Хтось може за один раз за вечір з'їдає стільки зелені, ну кожен їсть по-своєму. Також можна, допустим, висадити і петрушку, і укроп, тільки треба корінці зараз з огороду перенести на віконце, у кого ще не замерзло, і вони будуть теж рости. Як мінімум до лютого місяця. Далі, звісно, сонця буде не хватати, воно буде таке слабеньке, ну воно буде рости, і головне, щоб було волого і не жарко. Далі, цибулю можна обрізати, можна під корінь зрізати повністю, можна отак обрізати зелену масу і ще один-два рази цибулька вийде. Тобто хватить сили рослинки. Один раз точно вийде, інколи виходило, що і два рази, ну, тобто, виходить, третій раз виходить, ну вона така вже слабенька, нещасна, але ж все ще може дорости. Ну, я в основному зрізаю під корінь, тому що мені подобається і біла оця частина цибулі, навіть вона більше подобається, ніж верхня зелена, тому я отак під корінець зрізав. Якщо висаджувати в противень, далі я вам покажу, ви просто вириваєте з противня з корінням, туди досипаєте ґрунту або опілки і заново натикуєте цибульку. Поки одну з'їдаєте частину, друга росте. Дуже легко чиститься, отак взяли, потягнули і знялась нижня частина цибульки. Далі там 2-3 штучки отак обтянули і все, і у вас дуже гарна зелена цибулька буде круглий рік у себе на вікні. Ще раз кажу, ніколи ні в разі не купляйте в магазині, тому що вона 100% вся оброблена, вона просто у вас загниється на вікні. Дуже часто мені писали, я посадили, місяць ждали, нічого не росте. Звісно, не буде рости, тому що сіті магазини обробляють, щоб В приміщенні, де храниться, вона не проростала, просто не портилась. Тому у вас нічого не вийде. Має бути або своя домашня, або ж, ну, ще раз кажу, підіть якійсь бабці, зробіть добро, купіть, заплатіть навіть більше, чим вона просить, бабушки це потрібніше, і всім буде щастячко. Далі, можна зробити невеличкий парничок, наприклад, з бутилкою Кока-Коли, тому що вона звужається знизу. Сразу кажу, це не реклама Кока-Коли, бо зараз понаписують. Просто форма бутилки удобна, що верхня частина насаджується і вона тоді знімається. Верхушечку можна зрізати, можна не зрізати. Якщо у вас не сильно тепло в кімнаті, не зрізайте верхушку. Буде ефект парника, і тоді днів на 5-7 швидше росте зелень, я провіряв. Якщо в хаті жарко, тепло, то, звичайно, можна зрізати, щоб воно провітрювалося, вам прям жара в тій баклажці не потрібна. Зрізаємо знизу, ось бачите, нижня часть так заужається дуже сильно. Якщо якась інша бутилка іншої торгової марки підходить по формі, теж беріть, це не проблема. Ну, єдине, що дуже часто бутилки такі з тонкого пластика, вона погано держиться, падає. У Кока-Коли така плотна бутилка, скажімо так, дуже добре підходить для таких цілей. Бачите, ось у вас получився ось такий парничок. Воно шевелиться, це хорошо, бо зелень буде рости, вона підніме його аж до верху. І от тільки воно вилізло зверху, ви зрізали і з'їли свою зелену масу. Теж, опять же, я взяв опілки, бо в мене їх багато є, дрова пиляю. Можна взяти ґрунт, можна взяти туалетний папір, ще раз кажу, замочіть його, потім отак почмакайте в таку кашку і туди повисаджуйте. Можна взяти любу бумагу та любий наповнювач, який буде тримати вологу. Пісок можна взяти, ну і пісок не раджу, бо постійно дивіться, бо буде цибуля завалюватись, випадати. Він дуже плотний, поки вона коріннями туди зайде, вам постійно треба перевіряти, бо буде торчать, падати, ну, буде не дуже гарно. А от опілки, вони такі не сильно плотні, ось вам показую. Туалетну рулон можна прям шматок рулона отак вставити, залити водою, він розбухне, туди натикати зелену цибулю, і проблем у вас ніяких не буде. Тобто наповнювач можна брати все, що угодно. Можна просто на воді, придумайте якусь платформу, допустим, з якоїсь пластикової шайби туди вставте, насверліть дирочок, щоб корінці могли проникати. І воно просто на воді виросте без проблем. Тобто цибуля – це така рослина, що виросте навіть в вологій кімнаті, якщо просто кинути. Головне, щоб вона була не оброблена. Верхушки зрізаю, це ускоряє процес росту, можна не зрізати, але буде і негарно, і довше буде проростати. Щоб все вийшло максимально швидко, за 20-21 день у вас виросла зелена цибуля, то зрізайте верхушки, обов'язково тепло, обов'язково волога.
Ні в коєму разі не має бути нічим оброблена, і все у вас вийде без проблем. Далі робите в ємності, скільки вам потрібно цибулі, скільки ви з'їдаєте, і кожні 5-7 днів просто досаджуєте, і у вас буде постійний поток цибулі круглий рік, без проблем вона буде у вас рости. Далі, часто кажуть, що якщо сутки замочити, виростають корінці, це все брехня, просто у вас на деяких цибулинках вже є, вон, бачите, корінці, вона сама по собі вже просипається, особливо якщо десь храниться не сильно досушена. Тобто це взагалі не проблема, цибуля дуже швидко стартує і швидко набирає зелену масу. Як бізнес, я, звісно ж, це не раджу, це геморойно так вирощувати. Ну, як для себе на віконце ось такий маленький парничок. Якщо з пластикової бутилки, це взагалі не проблема, це 100% у вас не буде ніякої вологи, ніякий котик, собачка не завала, нічого не зробить. Все добре виросте, буде зелена гарна маса і без проблем буде зеленою цибулькою. Також минулі роки я показував пластикові такі є ємності під тортики, вони теж продаються, верхушку зрізаєте, можна і так зробити. Ну, грайтесь як хочете, без проблем виросте. Можна взяти отаку коробку, в неї, бачите, де в мене опілка зараз, застелити пластиковий пакет, щоб влага не проникала туди опілки, опять же натикати зелені, поставити десь в кімнатці на кухні, та в сарайчику, де у вас більш-менш тепло, і воно буде без проблем рости. Це зовсім не проблема, цибуля дуже швидко росте. Бутилка темна, часто задають вопроси, там нема ніяких добрив, вона просто потемніла з часом, я її вже років 10 використовую, вона в мене в теплиці в парнику стоїть, тому і просто якийсь наліт, якихось водорослей виріс, <laughs> нічого я там не поливаю, нічого не заливаю, а то понаписують, там він спеціально щось налив, у нього швидко виросло, в нас не росте. Тобто отак посадили, ось у вас, бачите, принцип парничка. Ось нову засадили, ця вже виросла. Опять же, або вириваємо, або підрізаємо ще один урожай, як мінімум берете, а то і двічі можна вирости, ну, смотря яка цибуля. Тобто без проблем зелена маса буде. Підросли доверху, бачите, вони припідняли парничок. Якщо ви не зрізаєте верхушку, як підростуть доверху, тоді або зріжте, або зніміть його повністю. Ну, єдине, що цибулька буде завалюватись, заламлюватись перу. Ну, для себе, для дому сильна красота не нужна. Бачите, ви достали, воно трошки розвалюється. Це зовсім не проблема. Звичайно ж, вирощування осіннє, зимнє – це не літнє. Сама зелень буде чуть тоньше, слабенька, але вона буде сочна, добра. Якщо хочете, щоб прям красива зеленюча була, добавте трошки удобрив. Ту саму можна взяти аміачну селітру, ну, це не сильно полезно, але візуально буде красивіше, гарніша зелень.
Тобто є спеціальні добрива для рослинок, мікродобрива, там іде грам на літр води. Розбавляєте і підливаєте вашу цибульку, вона буде ще красивіша. Ну, це робити не обов'язково. Ну і, звісно ж, показую в ящику. Обичний пластиковий ящик, ви пакет туди наділи, скотчем по краям позаліпляли, головне, щоб пакет був цілий, щоб волога не проходила. Взяли обичний ґрунт, ще раз показую, це не опілка. І цибуля, звичайна, тільки ще раз скажу, має бути не оброблена. Якщо буде оброблена, вона просто не піде в рост. Або й буде там містами стріляти, допустимо, одна-дві цибулини виросте, два десятка буде в спячому режимі, буде не зовсім гарно. І виростете ось таку гарнюню зелену масу до новогоднього столу або до любого праздника. Всім дякую, гарних приростів, гарних врожаїв, всього найкращого.